Невеликий двір будинку по вулиці Міжпланетній, що в районі кільця сорок четвертого кварталу, ледве вмістив в себе сотні людей. Містяни прийшли проститись із Євгеном Кашинським, військовослужбовцем підрозділу «Регбісти» сто двадцять дев'ятої Криворізької окремої бригади тероборони. Тут він разом із дружиною та донечкою мешкав до того, як після російського вторгнення пішов на фронт боронити країну. Для сусідів, як і для усіх, хто знав Євгена, звістка про загибель криворізького воїна стала справжнім шоком.
Ну, хороший у всіх отношениях. Так не, не з ким не, не бився, ніде нічого. Гуляв з дітками, нормальний хлопчик. І це, не дай Бог, ні.
До війни Євген працював на залізорудній шахті «Ювілейна» Сухої Балки. Був начальником дільниці номер два. Поза роботою полюбляв грати в регбі та футбол. Був учасником ультрасруху еф ка «Кривбас». Серед траурних квітів були червоно-білі кольори рідного клубу. Після прощання біля будинку вже далі траурна процесія відправилась на кладовище, де Євген Кашинський знайшов свій останній спочинок на спеціальному секторі поруч із військовими, які віддали своє життя за незалежність та суверенітет України. За фанатською традицією труну зустріли почесним коридором із різнокольоровими димами на колінах. Євгена не стало п'ятнадцятого грудня під час ворожого обстрілу поблизу села Максима Горького, що на багатостраждальній Херсонщині. Отримані українським захисником рани не залишили шансу на порятунок. Спеціально проститися з воїном приїхав його побратим Капрал. Один одного вони знали багато років ще задовго до війни, по фанатському руху та навколо футбольним справам. Останній раз бачились влітку в Києві на курсах з воєнної підготовки. Далі їх шляхи розійшлись. Капрал на Харківщину, а бригадир, такий псевдо мав полеглий військовий, на Херсонщину.
Вірний побратим, ніколи не боявся, завжди вів вперед за собою хлопців і був взірцем для нас. І дуже шкода, що, дуже шкода, що полегли, але, але герої не вмирають і ми помстимось за нього. Вважаю, що ну, треба було приїхати, вважаю за честь, то відпросився у командування, відпустили.
В пам'ять про Євгена Кашинського в зимове небо пролунали автоматні постріли почесного караулу.
Наприкінці прощальної панахиди, яку провели священники отець Святослав та отець Вадим, панотці виступили перед присутніми з промовою. Важко втрачати чоловіка, сина, батька, друга та побратима по зброї. Віддаючи власні життя, захисники звільняють українську землю від ворожої нечисті, аби діти в майбутньому жили вільно.
Бог благословить Царство Небесне воїну, який віддав своє життя, щоб ми могли жити, щоб ми могли працювати, щоб ми могли займатися родинами своїми, щоб ми могли просто існувати. Бо насправді ми ні в чому не винні перед тими людьми, які перейшли, прийшли до нас на нашу землю вбивати. Ми їм нічого поганого не зробили. Ми ні на що не претендуємо, ми тільки бажаємо мати своє і захищати своє. Ось ціна, яку ми платимо.
Рішення міської влади Євгена Кашинського нагородили нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Його передали родині полеглого армійця. Своє останнє місце спочинку воїн знайшов на Алеї Слави кладовища Краматорівка. Олександр Фефілатів, Віктор Степанов, Перший міський.